Кожен рік на Різдво Лесик і Юлік ходили до мене. В мене жерли, пили і спали. А мама мені зато виписувала пілюлі. Типа ти шо, мов, багатенький Буратіно, що ти то все годуєш? Чого вони тебе до себе не кличуть? Ха, шо? Та бо то все гроші. А воно що колись гроші мало одне з другим. Отак зробили собі з моєї хати притон і балділи. А я впав в нерви і сказав, що хорош! Тому цього року ми в Лесика. Подумати собі, я його вже знаю сто п'ятсот років, а нині перший раз в нього в хаті. Тепер я поняв, що він не хотів мене до себе запрошувати. Я замітив свої речі в його хаті. Та мені не шкода, але я казав викинути, а не нести собі до хати. Коротше, бідося є бідося. Уф, поприбирано в хаті чистенько. Правда, якийсь такий специфічний запах. Чесно сказати, я би тут не жив. Я ніколи не міг підстригтися під полубокс, бо стидався свого чола. Боже, яке воно в мене велике. Але мама казала, що я буду мудрий чоловік. Ну.
Страшне таке саме, як в мене.
Що таке саме, як в тебе? Юлік, ану вилазь звідтам! Ану скажи, в кого більше чоло, в мене чи в нього? Ти, ти куряча сліпота. Ану бери лінійку.
В Лесика шість, в Дзідзя дев'ять.
Поняв?
Що поняв?
Ну добре, питання на засипку. Що більше важить? Кілограм каменю чи кілограм пір'я?
Ясно, що каменю. Камінь є камінь.
Ти, камінь є камінь, блін. Колядники ходять. Виключайте світло. Бо зараз ще сюди зайдуть, не дай Боже. До мене пішли. Дід, дід, почилюйте клямку.
Та тут церковний хор. Збирають гроші на церкву, на прикриття. Бляху будуть купляти.
Не думай, Лесик, бо я не бачу священника.
А то не обов'язково, щоб священник був.
Ну, то взагалі не обов'язково.
Ну що ви таке мелите? Як не обов'язково? Я собі зараз придумав йти на церкву і що?
Йди.
Йди.
І тут в мене загорілися очі. Руки сі почали чихати на гроші. Я придумав. Ідем колядувати на церкву.
Стоп! А як будемо гроші ділити?
Гроші будемо ділити по моїй системі кольця.
То як?
Ну дивіться. То є тіпа ми.
Mm.
Лесик, як ти думаєш, де ти є?
Ну, то так якби то ти зверху, я знизу.
Ні. То є я, а то є ти. Юлік. Як ти думаєш, де ти є?
Ну, якщо то є ти, то є Лесик, то виходить, то я.
Ні. То є ти, а то відомо на церкву.
Ми пішли городами на початок села, щоби не пропустити ні одної хати. Я відразу всіх попереджав, що ми є церковний хор і колядуємо на церкву. Люди, правда, ще трохи сумнівали, ну але коли ми на повні легені заколядували, як і я завіншував. А ще для солідності записував в блокноті фамілію, номер хати, хто скільки дав, і в кінці вимагав підпис. Та вже коню понятно було, що ми є нормальні. В кожній хаті нам давали грубі гроші. Вже на середині села ми сі збили, скільки в тому кульку було. А в баби Стевки той, що внук робить начальником на Морозові, та то взагалі.
Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, плати Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Віншую, бажаю вам много літ прожити і своїх дітей та внуків вінцем поблагословити. Христос ся рождає!
Він його п'ятсот гривень над. Беріть.
Так, з п'ятсот гривнів. Ану, підпишіть мені то, що ви дали п'ятсот гривень на церкву. От тут. Все, Христос ся рождає.
Христос ся
Бувайте здорові!
Він здоровенький.
П'ятсот гривнів вкупі! Все, ми загубили страх і пішли до багачів, до Реки та Вови. Правда, там все нас заставили розути.
Тріє царіє, к вертепу прийдоша, лиман і смірно злато принесоша. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, плоти Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Віншуєм, бажаємо вам много літ прожити і своїх дітей та внуків вінцем поблагословити. Христос ся рождає!
Дякую. Дякую.
А я казав, що я буду багатий чоловік, правда?
Ми тішились, як малі діти. Кожен в своїй голові придумував, що він буде купляти за ті гроші. Все мало бути ще ліпше, якби Лесик не затягнув одну хату, де жила глухоніма стара. А я нюхом чув, що туди не треба йти. І якогось хрена пішов.
Та що такого, ну?
Вона закамарила, Юлік, де буде її?
Ну давай, давай, давай.
Та я не буду, що, людину буду будити?
Та йди, йди подивися, та що то, ну що страшне?
Я тобі казав не йти сюди.
Ну та треба було, ну чуєш, то ще одна хата, ну.
Страшне в таку хату.
Пацани, тут тільки що був церковний хор.
Ми чуть не присіклися з церковним хором. Мало з того, німа ще до Юліка мечала. То означало, що хор був священником, а наш священник людину бачив як рентген. От тільки щось не то, зразу б як рупилом по чолі. Ми всі настрашили, змотали вудочки і скоро побігли до мене додому ділити гроші.
сто шістнадцять.
Дві п'ятсот.
сімнадцять триста. Так, триста плюс п'ятсот, то я маю вісімсот. Тримаємо в умі, тепер сімнадцять плюс два, то й дев'ятнадцять, плюс додаємо то, що мали в умі, то є скільки правильно, дев'ятнадцять вісімсот, і то, що плюс Юлік мав. Загальна сума дев'ятнадцять дев'ятсот шістнадцять.
Ого.
То якщо хтось знає, то нас з церкви виженуть і на цвинтарі навіть не поховають.
Сплюнь!
Я не буду того дзідзь брати. Я не буду грошей тих брати.
Будеш? Будеш!
Не буду!
Лесик, ти подивися, скотина нас підставляє. Mm. Ти що? А може я вам щось не доказую? А може мене тітка хвора, їй треба робити операцію на кісту? Я просто вам не хотів казати, мені ті гроші треба буде.
А яка то цьотка?
Ти не знаєш її.
То хор церковний.
І священник там є. Що робити, що робити? Виключайте світло. Ні, не виключайте, бо то пальонка. Юлік, ниряй під ліжко, я лізу в шафу.
А я що маю робити?
Ти щось придумай!
А де DZIDZIO?
В Португалію до мами поїхав.
А ти що тут робиш?
А я вазонки прийшов підливати.
Мені здається, тобі пора посповідатись.
То тютя Галя передала.
Ого.
Та, то на церкву, на перекриття, на бляху, на крокви, на то все.
Ми на оповіді подякуємо Галині і Дзідзеві. Ходіть, ходіть, люди. Христос рождається!
Славити його!
Лесик, знаєш що?
Mm.
Ти суперлюдина.
Та перестань, що говориш.
Ні-ні-ні, чоловіче. Ти зі середини є шикарний чоловік. Я би точно так само, як ти зробив. Я не розумію, чого ти від мене скривав такі риси характеру. Гарні.
Ліпше би ми пішли колядувати так, як там того року. Просто так, а не на церкву. Хоч щось додому принесли.
А ти пам'ятаєш, як там того року люди про нас шепталися? Козли алкоголіки на нас казали.
Ну, казали, але хоч пару копійок було.
Та я там витягнув пару купюр, хлопці.
Скільки?
Mm. шістнадцять гривень.
Ну, а ти як тягнув, там такі грубі гроші були?
А ти чого не тягнув?
Ну, та я не тягнув, бо я в шафі не бачив. Та добре, проїхали, давай поділимо ті гроші.
О, ні, почекай, ділити буду тепер я. Як ти думаєш, де ти є?
Я не пішов на кольцо Лесика, ми ще жерли, як пси до шостої ранку за ті шістнадцять гривнів. Ну, а потім всі якось помирили і пообіцяли собі, що перед Паскою всі троє підемо до сповіді. Христос ся рождає.